І всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як збільшити FPS в Roblox або ж в COUNTER BLOCKS. Перше, що вам треба зробити, це обов'язково скачати Roblox FPS Unlocker Roblox. Тут ви зможете собі налаштувати, і щоб у вас збільшилося FPS. Ну, не обов'язково навіть щоб збільшилось, але він відкриє вам обмеження в 60 FPS, і ви зможете грати. FPS покаже, скільки у вас. Що у мене з цим? Дивіться, що треба робити. Заходите в файловий провідник. Далі натискаєте локальний диск C, ну, диск C. І потім вам треба зробити так, щоб у вас була папка. Де вона? Де? Щось не то. Зараз. Не то. Я забув, як та папка називається. А. Де? Сюди. AppData. Прикольно. Може. Ага. Ви нажимаєте ось це і потім так от робите. Тут у вас не буде AppData, і ви опять нажимаєте це. Тикс. І у мене нема AppData. А де вона? А де AppData моя? Так, секунду. Так. Я знайшов, як можна. Іди нафіг. Я знайшов, як можна знайти AppData. Нажимаєте Windows плюс R. Windows і R. Блін. Потім вибираєте AppData, пишете.
І вибираєте Local. Тут у вас має бути, шукаєте Roblox, ось я знайшов. Далі нажимаємо Versions і шукаємо саму останню версію. Так, у мене. Ні, не то. Не то. О! Ось тут от. Далі ви заходите в Platform Content PC і Textures. І все можете удалити. Все. Прям виділить і удалить. Удалить. Воно взагалі не треба. Ну, якщо ви хочете великий FPS. У вас графіка зменшиться обов'язково ж. Але лагать не буде. Shaders можете ще удалити оце все. Надіюсь, мене не взорветься комп після цього. Так, потім, після того, як ви встановили, заходите в Roblox. Ну, після того, як ви встановили FPS Unlocker, заходите в COUNTER BLOCKS. Зараз навіть продемонструю. У мене може підніматись навіть до 100, але в мене комп із не такий нормальний. Ось зараз може пролагати. Так, сейчас. Ё-моё. Так, звук трошки отак. У мене FPS зараз маленький, тому що в мене вімкнений OBS, і тому у мене маленький FPS. Але якщо у вас буде 40. Так, в мене все вимкнено. Ага, ой. Так. Ви все вимикаєте, всі зайві, якщо у вас прям лагає жорстко. І в мене знову 40 FPS, тому що я записую з OBS. І можете. О, у мене 40. І можете грати собі з більшим FPS. Зразу отак от можете собі робити чпокс, диспетчер задач. Це щоб прям взагалі, щоб вас. Ну, якщо у вас слабкий прям комп, ви берете отак от, ну, зайві оці. Отут от нічого не вимикаєте. Нічого. Тому що я один раз оце все повимикав, і в мене все пропало на комп'ютері. Так що нічого тут не вимикайте, що Gaming Servers, це можете завершити завдання, але воно вам не так сильно буде заважати. У мене ж 40 FPS, тому що у мене вимкнений OBS, ось. І Roblox, який сильно нагружається. Якщо я відкрию ще Opera GX, то в мене взагалі зірветься. Так що Так що так. Так що, якщо у вас маленький ФПС, то можете ну, ви рахуйте, що цю проблему вирішили. На мій канал підписались. І все у вас нормально буде. Все. О, бачите, 60. Хоча у мене навпаки 40 може бути. Якщо я відлечу отак от, то в мене може бути і 60. Ось. 70. Якщо отак от. Але якщо я підлечу, то в мене буде 40. Ну, все, не буду. Якщо я спішили, то не буду більше задержувати. Якщо ж вам просто, то все. В принципі, на цьому відео я хочу закінчити. Да. Все. Тоді. Всім хочу побажати добра, миру, всього саме найкраще. Дякую за перегляд.